До нас звернувся пацієнт. До нас він звернувся з застарілим переломом шийки лівої стегнової кістки. Пройшло десь 2 місяці від моменту перелому. Пацієнту проведено цементне ендопротезування лівого кульшового суглобу. Пацієнту 88 років. Він досить активно, гарно ходить, використовує допоміжну опору в якості просто підтримки, але ходить самостійно. Скажіть мені, будь ласка, як ви перенесли операцію, взагалі задоволені чи ні?
Да, вполне.
Є якісь, може, зауваження або щось хотіли би сказати?
Вполне. Ну, что сказать? Да нечего сказать. Все нормально прошло, я доволен.
Ну, це саме головне. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, всього найкращого.
Спасибо.
Не хворійте.
Спасибо. Я себя проверял, например, могу стоять на одной ноге левой или нет. Ну, ничего, стоял.
Ну, все супер.
Да.
Гарний результат, ви молодець.